Зробити наше місто краще можна власноруч, і на це не потрібні величезні кошти. В цьому переконані організатори воркшопу зі створення вуличних меблів, який пройшов у парку Саксаганського. Головним є творча ініціатива, бажання і працьовитість. Додайте до цього рукавиці для столярних робіт, олівець та рулетку. Результат – вуличні меблі, виготовлені з екологічно чистого матеріалу, зі вторинної сировини, палетів піддону.
З минулого літа намагаюся влаштувати подібні воркшопи і шукала майстрів зі створення саме меблів з палетів, тому що це екологічний матеріал, який, ну, тобто ці меблі, в свою чергу, не потребували того, щоб вирубувати ліс знову. Ми користуємося тим, що вже є. Але, ну, на жаль, так склалося, що майстрів саме в Кривому Розі, які б могли навчити інших, як це робити, на той момент не знайшлося. І я шукала таку організацію, і вона знайшлася. Громадська організація «Промолодь» з Черкас. У них є така, скажімо, такий як відділ, який називається «Майстерня вуличних меблів». І от наші майстри звідти, це Олександр, Сергій та Вадим. Вони нам допомагають, вони роблять, я думаю, що найбільшу частину роботи, а також пояснюють нам, як краще, який матеріал де використовувати, де можна зонувати якось по-іншому простір, ну і так далі.
Напередодні криворізького майстер-класу черкаські майстри вже були у Чернівцях, а після Кривого Рогу мають у своїх планах відвідати Київ. Активність криворіжців їм прийшлась до вподоби.
В прошлом году каждую субботу у нас были мероприятия в нашем летнем кинотеатре в парке, где мы просто показывали людям, что можно сделать для дома, для улицы из тех вещей, которые обычно все выкидывают и которых везде можно легко найти. Кроме этого, нужны инструменты, там банальная пилка, шуруповерт, гвозди, шурупы, краска, пропитка и древесина, поддоны, которые перед этим разбираются и шлифуются. Мы получаем от этого огромное удовольствие и приехали для того, чтобы передать свои эмоции другим людям.
До корисної і творчої ініціативи організації долучились мешканці міста і, зокрема, Саксаганського району. Протягом 2 днів вони працювали над створенням 2 диванів, 4 столиків, лавок, барної стойки і інших вуличних меблів. Дітлахи разом з батьками із задоволенням освоювали навички з теслярства, малярства, шліфувальної справи.
Здесь я по наводке Фейсбука. Вот, что привлекло? Привлекла идея создания public space, да, модное сейчас словосочетание. Место, где когда-нибудь будут отдыхать не только мои дети, внуки, еще и другие мамочки с детками. И еще почему я сюда детей взяла, важно им с малого возраста показать, что если сам что-то руками сделаешь, то будешь ценить потом.
Я шлифовала и Я сверлила гвозди.
Тебе понравилось?
Да. Выбивала вчера гвозди, шлифовала.
Я думаю, що це саме той захід, на який варто прийти і самому, і привести своїх дітей, щоб провести час з користю, з величезною користю. Ну і, як ми бачимо, ще й з приємністю. Я люблю робити щось руками, і особливо, коли знаю, що зроблене моїми руками послужить іншим людям. Це подвійна насолода і радість.
Поєднуючи приємне з корисним, учасники заходу намагались зробити все, щоб мешканцям міста сподобалось відпочивати у Саксаганському парку, почувати себе комфортно і знайти нових друзів. Меблі прикрашатимуть район. Головне, аби криворіжці доглядали за цими витворами, які, сподіваємося таки, надихнуть і інших на створення нових вуличних шедеврів.